У теплому літньому городі серед сонячних проміннів і ніжного вітерця жило багато веселих овочів. Найдружніше були помідорчик, огірочок, морквинка та кабачок. Одного ранку помідорчик прокинувся і сказав: "Як гарно сьогодні на вулиці, може, влаштуємо свято?" "Супер ідея!" – підхопив огірочок. "Ми давно не грали разом". Морквинка пострибала. А ще можна пригостити пташок і метеликів нашими соковитими частуваннями. Кабачок, хоч і був повільним, завжди мав добрі думки. А давайте ще запросимо діток із села. Нехай подивляться, які ми смачні і корисні. Овочі домовилися і взялися до роботи. Помідорчик зробив томатний сік, огірочок нарізав кружельця на бутерброди, морквинка натерла себе на салат, а кабачок запікся в сонячному проміні та став ніжним гарніром. Прийшли пташки, метелики, а згодом і дітки. Свято вдалося на славу. А найголовніше, усі зрозуміли, що овочі не тільки смачні, а й ще й дружні і працьовиті. З того часу кожного літа в огороді проходить велике овочеве свято дружби. У теплу пору року влітку на грядці ростуть різні овочі. Вони яскраві, смачні та дуже корисні для дітей. Овочі не лише їжа, це справжні друзі нашого здоров'я. Кожен овоч має свої вітаміни. Якщо їх їсти щодня, діти ростуть сильними, здоровими і розумними. Овочі – це не тільки смачно, а й весело. Їж їх і будеш сильним, як морквочка, свіжим, як огірок, і яскравим, як помідор.